Діви, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Сонце в Діві, Венера в Діві, Асцендент в Діві і місяць у Діві. Якщо одна з цих планет у вас є в Діві, цей розклад для вас. Але не забуваємо, що розклади загальні і можуть не відображати вашу конкретну ситуацію. Діви. У вас знову, діви, креативність. Я дуже рада. О, і у вас буде відчуття, що поведінка інших людей буде вас засмучувати, ви будете думати, як ти могла, чи як ти міг таке робити? Що ти там робиш? <laughs> До речі, вже в мене почав програватися цей розклад. О, <laughs> вибачте. Буде креативність, будете все рівно робити, творчістю займатися, робити руками, щось ліпити, щось майструвати, можливо, ремонтами займаєтеся, будете щось створювати таке креативне. І у вас буде ось таке відчуття, що на емоційному плані буде відраза до якоїсь людини, до якоїсь енергії, яка поводить себе, ну, по вашому емоційному стані буде відчуття, що вона абсолютно не права і у вас зовсім різні погляди і менталітети, і світогляд. Так, діви. Тема тижня. Що на цьому тижні ми будемо розмовляти про що? А ми будемо розмовляти про справи, про фінанси. Трошечки є зупинка по фінансових справах, по роботі. І це наша енергія Діва. Тут є нова обнулена якась ситуація, на яку ви ставите поки що на паузу. Там щось нічого не рухається. Ну, зараз ще будемо проясняти. Які події будуть відбуватися на цьому тижні? Вісімка кубків. Яку ситуацію ви покидаєте, йдете в дев'ятку, йдете в щасливий стан. З сумного в щасливий. Хтось покидає ситуацію сімейну, з подружжям пов'язану. Хтось хоче піти від своєї половинки, від людини, перед якою є обов'язки. Хтось відходить від релігії і вподобань, хтось, можливо, змінює якусь точку зору стосовно релігії і в те, що вірили.
А можливо, хтось відходить просто від тельця. Є ситуація і енергія, що телець може бути присутній. Але більше відчуваю козерога. Чесно. Ще які події на наступному тижні у вас якийсь конфлікт закривається. Буде примирення. Через комунікацію, можливо, з близнюками або з людиною, з якими у вас є стосунки, пристрасть. Буде ситуація закриття якогось конфлікту, примирення людей. Стан війни між людьми закінчується. Хтось мусить признати, що хтось виграв в цій ситуації. І туз жезлів у вас. Це пристрасть до діла, до людини, яке приносить вам величезне щастя на вихідні. Можливий приїзд людини до вас для того, щоб врегулювати стан болісного почуття. Тобто людини, можливо, була якась стичка, сварка між людьми, і людина приїжджає для того, щоб примиритися до вас додому. Що з недавнього минулого впливає на цей тиждень? Діви, дивимося. Трійка пентаклів, робочі процеси, взаємодія з людьми, нові проекти якісь були, всі горизонти для вас були відкриті, багато комунікацій було, і ви строго дивилися, можливо, виховували строго дітей. Або до минулої ситуації, до минулої навіть людини ви дивилися зі строгістю, але йшли в нові перспективи. Для вас були відкриті всі дороги, всі горизонти. В когось був тут трикутник. Бо для мене це карта трикутника. І найближче майбутнє. Паж кубків, комунікація, Комунікація з Козерогом, яка приносить трошечки стрес. Це буде стосуватися фінансів і нових перспектив у вашому житті. Тут чоловіча енергія, яка дуже сильно переймається через фінанси. Можливо, у вас є чоловік знаку вода у вашому житті, який теж стресує із-за фінансів, але є якісь перспективи. Якщо ви чоловіча енергія, то це ваша іпостась тут. Ви тут займаєтеся фінансами і стресуєте через фінанси. Но ви бачите перспективи розвитку. Можливо, ви потратилися дуже сильно. І спілкуєтеся ви багато за фінансів. Якщо ви жіноча енергія, то я вам скажу, діви, що тут є ситуація стосовно фінансів. Ну і це пов'язано з чоловіком знаку вода у вашому житті. Так. Паж. О, ні, не паж. Лицар Пентаклів. Що у нас тут за тема, що нічого не рухається? Дивимось. Тут треба буде на цьому тижні приймати рішення, тому що якісь справи застопорилися, і це стосується роботи і фінансів. Як я вже й одразу відчула. Потрібно щось вирішувати, як здвинути з мертвої точки ці фінансові питання. А там чомусь мертва точка. Так, тут потрібно ризикнути. У вас тут буде ситуація по робочих питаннях, щоб зрушити з мертвої точки оцю ситуацію, вам потрібно буде зробити вибір. А це стосується вашої роботи і ваших фінансів. У вас буде вибір або ризикнути, або залишитися поки що в тій ситуації, яка застопорилася. Ну, вибирати вам. Багато думок про реалізацію, про фінансові статки. Багато думок, щоб реалізувати і отримати багато коштів. Вісімка кубків. До чого чи до кого ви тут повертаєтеся спиною?
Важкість якась, <clears throat> несерйозність була. Якщо це людина у вашому житті, да, яка серце розбила і ви покинули цю ситуацію. У мене відчуття, що ви з якоїсь болі сердечної і йдете в дев'ятку, як я і казала, ви покидаєте вісімку і йдете в дев'ятку, своє задоволення. Для емоційного задоволення, перш за все. І це стосується знову роботи, робочих питаннях, можливо, з дому працюєте. Тут ситуацію ви якусь болісну однозначно покидаєте. Те, що вас викликало відчуття провини, важкості і сердечної болі, можливо, якісь ті, що були маленькі фінансові можливості, ви переходите на наступний рівень, ви покидаєте цю ситуацію. У мене відчуття, що ви попрацювали над собою, над своїми якимись тими болісними моментами, занурилися в ті свої почуття, знайшли звідти вихід. І йдете ви в дев'ятку. Це емоційне задоволення. Виходите з болісного стану в стабільний, хороший і задоволений. Це мене радує. П'ятірка мечів і карта світ. Що у нас тут? Так. Фінансові надходження якісь. Або був перекос між людьми, хтось... Так, угу, зрозуміло. Тут чоловіча енергія намагалася вами контролювати. І знову п'ятірка. Хтось намагався фінансово, і знову от козиріг тут і фінанси. Тут теж козиріг може бути. Або це ви, діви, чоловіча енергія, яка прив'язана дуже сильно до фінансів. Тут хтось намагався контролювати ваші фінанси і намагався взагалі контролювати вас як особистість. Якщо у вас є овен в житті, то це от людина, чоловіча енергія, яка намагалася контролювати ваш, принизити якось, ну, не в смислі, не в сенсі принизити морально там, ні, а занижити вашу якусь цінність, конфліктувати і казати, там, наприклад, тобі не вийде, куди ти там лізеш і так далі. І все намагався контролювати, всі ваші рухи, всі ваші фінанси, все, що ви там, я не знаю, чомусь кажеться, даже контролювати розмову, переписку, щось таке. Ну, одним словом, тут людина намагалася контролювати все в вашому житті, діви, це овен, там був перекос, він якось хотів подавати вам, тому що він вище хотів здаватися вас, і через це були конфлікти. Але тут буде примирення. Тут буде примирення стосовно цього. Тут конфлікт закривається, ця тема. Стосовно коштів, як я сказала, тут є сильна прив'язка до коштів. Через кошти тут теж міг бути конфлікт, або буде конфлікт, який виникне, і потім будуть люди примирятися. Відчуття, що тут доказування один одному свою цінність. Хто цінний? Яка цінність, яка ваша роль? Ну тут дуже сильно чоловіча енергія хоче контролювати все. І через це, що ця чоловіча енергія вища, а жіноча нижча, то тут конфлікт через це іде. Туз жезлів. Тут ви вирішуєте всі насущні проблеми, можливий приїзд по пристрасті, людина тут горить, знак вогонь, таємна, можливо, бути поїздка. Дивіться, діви, тут є декілька варіантів розвитку цього. Дивіться, що для вас резонує. Тут є пристрасть. Є тут пристрасний чоловік знаку вогня. Хто би він не був для вас. Просто не обов'язково знак вогня, або не обов'язково, що в нього є в карту вогонь. Просто людина дуже сильно пристрасна. Туз жезлів – це пристрасть, а король жезлів – це вдвойна пристрасть. Тут є приїзд цієї людини до вас, а ви для нього верховна жриця. Верховна жриця – це така жінка, яка в цього чоловіка прям зазноба. Якщо ви жінка, ви є зазноба для цієї чоловічої енергії. Тобто ви десь там засіли глибоко в душі у цієї людини, що людина прям горить і палає до вас і не розуміє абсолютно, що з ним відбувається. Це може бути таємна поїздка. Не можу це не сказати, діви. В когось це буде актуально для когось.
Якщо ви чоловік і у вас немає стосунків, то я скажу, що ви тут пристрасно вирішуєте всі питання, у вас інтуїція, ви горите, ви робите, ви тут абсолютно, ви тут все вирішуєте на ура і зі скорістю світла. Да, тут знову карта поїздки, і хочеться, можливо, вечором даже приїде, раптово, несподівано. Однозначно тут є приїзд людини у ваше життя несподівано, неочікувано, по башні, пристрасно, гарячо увірветься, що вам її дуже сподобається. Вчинок цієї людини. Жіноча енергія тут в мене відчуття спостерігає тільки. Вона така інтуїтивно все відчуває. Цю чоловічу енергію на відстані відчуває на тонкому плані. Вона така ресурсна, жіноча тут енергія. Чоловіча тут прямо хаотична, бігає, метається і пристрастю палає. Жіноча тут, вона бачить наскрізь цю людину. Ось цю чоловічу енергію жіноча тут бачить наскрізь. Трійка пентаклів. Що у нас тут? В когось був трикутник і були суди. Хтось розлучався, або розлучається, або подав на розлучення. Тут будуть зміни стосовно цього, якщо це стосується розлучення, та тут чоловіча енергія прийняла тверде рішення. Король тут повітря. І тут король повітря тут діє в цю сторону, як стосовно цього трикутника. Якщо робочі процеси, то тут будуть зміни по справедливості, можливо, з терезами у вас є якісь робочі процеси, або з водоліями. Чомусь іде більше водолії і терези. Ну, у вас тут є конструктивне рішення, і тут дуже багато було роботи. Всі знали своє місце, всі співпрацювали, але все рівно є відчуття, що одна людина була вище, керувала двома іншими. Ну, тут відбувалися зміни в робочих процесах. І паж кубків.
І знову у нас тут невпевненість приходить у спілкуванні, хтось жонглює в тому спілкуванні, хтось нечітко виражає свої почуття. І це я не дурно говорю, тому що на дні туз кубків. Туз кубків – це наповненість почуттями. Тобто енергія, яка не виражає прямо свої почуття. Це можуть бути риби, або просто наскільки це глибоке почуття, але людина про них не говорить напряму у цій комунікації. І десятка пентаклів. Це карта стабільності і радості. У вас тут і дев'ятка, у вас тут розквіт, є зустріч з цією трійкою по робочих питаннях. Якщо буде зустріч по робочих питаннях, то там іде обман від молодої жіночої енергії. Будьте обережні. Якщо це трикутник, триангуляція будь-яка, є ще одна людина в парі, то тут є зустріч з цією парою, але жіноча енергія молода, гарно виглядає, але вона там не говорить всю правду. Це може бути і зустріч друзів. Не обов'язково якісь зустрічі любовного плану. Що ми бачимо в майбутньому? Є комунікація, яка не виражає напряму свої почуття. Я не знаю, це ви чи до вас комунікація. Можливо, вечорами спілкуєтеся і розмовляєте також про сім'ю, про стабільність. У мене відчуття, що хтось не виражає прямо свої почуття, але є в нього дуже сильне бажання, чи в неї, чи в нього, глибокі, дуже сильні почуття, створити з вами сім'ю. Він бачить у вас ту надійну і стабільну людину, на яку можна покластися. Це ви, чи це до вас, вирішувати вже вам. Все, діви, гарного вам тижня, спасибі, що дивилися, буду чекати на вашу зворотню комунікацію, як програється у вас тиждень.